Що вдягти на Новий рік? Який образ обрати? Давайте дивитись. Однозначно повинно бути щось яскраве. Можливо, червоне. Тут у нас більше за все йде червоний колір. Це має бути яскравий колір, червоний або якийсь такий. Це може бути голубий колір, знаєте, по королеві кубків, якісь водні відтінки, знаєте, якщо вам це до вподоби, да? Якщо вам не хочеться прям таких кольорів, ви можете обрати якийсь стриманий, у якому вам буде комфортно, спокійно. Так, це теж каже про стриманий колір, справедливість. Тобто, якщо вам більш такий імпонує стриманий стиль, можете обрати стриманий стиль. Давайте ще подивимось на якісь, можливо, деталі, що ще туди можна додати. А що туди додати? Чоловіка туди додати, да? Жезлового чоловічка туди. Це можна знову бути про якусь яскравість. Це, ну, прям людина-феєрверк, знаєте, це людина, яка влаштовує вечірки, яка гуляє і буде весело, будуть салюти, буде все. Буде там і музика, будуть там і танці. Ось рекомендується провести це весело. Що іще тут? Які, можливо, деталі ще до образу? Ну, там, бачите, такі, що виділялись. Які деталі? Ось повинно бути святково. Можливо, знаєте, по цій карті я би додала чогось такого золотистого, серебристого, да, у нас тут ідуть монетки. Або, знаєте, для привертання грошей прямо, ну, таке щось на йолочку додати, да, можливо, якісь там монетки, долари, щось таке ось тут про гроші йдеться, про роботу, комусь про кар'єру. Якщо ви якусь роботу шукаєте і щось хочете досягти, можливо, почепити на ялиночку щось таке, що може символізувати це. Знаєте, щоб схоже було. Робите манікюрчики, розвісьте ці ноготочки, знаєте, ну, щось таке придумайте цікаве. Що іще? Ну, тут знову монетки йдуть. Ну, прям, знаєте, розвісите все тут гроші. Вам багатьом потрібні гроші, то тоді ви прямо ось по ялинці порозвішуєте кругленькі такі щось монетки. Або це може бути про сім'ю. Ця карта, вона і так, і так означає, знаєте. Також може бути щось холодне. Щось холодне таке, знаєте, по мечам, я би сказала, хто любить, ну, у кого є змога, хто любить, да, можна повісити, почепити такі, знаєте, стекляні, да, іграшки. Це у кого є змога, бо коти, діти. Що іще? Угу. Знаєте, все йде в якусь легкість. В якусь легкість ви робіть так, щоб не дуже заморачуватися, да, щоб вам це було в кайф. Головне, щоб вам це було у кайф. Знаєте. Зробіть так, як вам подобається, як душа вас кличе. Всім дякую.